Доброго всім гарного вечора. Рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу! Ми сьогоднішній день знову з вами. Ми будемо знову говорити про Слово Боже, ми будемо знову говорити про любов Божу, про вірність Божу, про милість Божу, тому що, знаєте, милість Божа, вона дуже велика. Милість Божа, вона дуже велика. І Слово Боже говорить, що милості Господній повна вся земля. І слава Господу, що, дивіться, Господь наскільки любящий, наскільки Господь милуючий, наскільки Він приходить в наші жизненні обставини. І я в сьогоднішній день буду знову говорити вам про те, про що часто напоминаю вам, як почався мій шлях, якби приходу к Господу, да? Шлях, який я почала з Господом, він почався якби з тяжких обставин мого життя, де я пізніше в Слові Божому прочитала те, що написано: «Воззови меня в день скорби, я услышу тебя». Да, я часто вам про це напоминаю, тому що я говорю про те, що ми йдемо по цьому житті. І саме Слово Боже говорить, що мир лежить во злі. І я сьогоднішній день хочу вам говорити, що Божий вихід є. З якої би ситуації ви не знаходилися, Господь все одно прийде. Господь любящий, Він любить вас. І так як я починала взивати до Господа, да, я вам говорила, коли свідкувала, що я осталася в таких обставинах життя, де я дійсно не могла ні з ким не поділитися, нікому нічого не розказати. Але я склоняла свої коліна, схиляла перед Господом, і я взивала, і я просила Божої милості, Божої милості, тому що я залишилася практично сама, да, практично сама. І в мене було <laughs> іще двоє малих дітей. Да? І я благодарю Господа, що Він тоді мене почув. Я благодарю Господа, що Він мене тоді почув. І я вдохновляю вас на сьогоднішній день, щоб ви молилися. У нас на сьогоднішній день в нашій країні не такі легкі часи. Ми проходимо часи, ну, війни, часи війни, але я вам скажу, що коли я свідчу людям, коли я говорю, да, кожен із нас проходить також свою боротьбу, також свою боротьбу. Через те я в сьогоднішній день говорю з жінками, говорю там з чоловіками, я їм свідкую, я говорю їм, що є Господь, що ви можете молитися, що ви можете взивати. І буває, коли надії не стає на людину, а на сьогоднішній день, да, не завжди у нас є надія на людину, хоча є люди, які допомагають нам в нашому житті. Але є такі моменти життя, коли ми залишаємося один на один, і наше життя, якби, ну, нам кажеться, останавливається, і виходу немає. І в сьогоднішній день я вам хочу сказати, що Я хочу поділитися таким словом, Господь положив мені на серце, а я вірю всім своїм серцем, що якщо Господь ложить мені це на серце, значить, чийомусь серцю воно потрібне. Комусь потрібно почути сьогоднішній день це слово. Слово якби вдохновення, слово ободрення, слово, от коли ви могли потеряти надію, ви могли потеряти віру, слово, яке вам дасть життя, слово, яке вам допоможе йти по цьому житті. І була така історія одна, вона описана в Слові Божому, коли один чоловік сидів біля купальні, і там було дуже багато людей, він там був не один, там було написано 5 критих ходів таких. І по часом приходив ангел Господній в цю купальню, і він возмущав воду, да? Возмущав воду. І хто перший заходив у цю воду, той получав зцілення. Я вас на сьогоднішній день буду ободряти тому і благодарити, і молитися Господу, хай Господь во ім'я Ісуса сьогоднішній день возмутить воду вашого серця, возмутить воду вашого серця, хай Господь запале вогонь у вашому серці, той, який явно уже міг потух, як потух у цього чоловіка, який сидів біля цієї купальні дуже довгі роки. Він дуже довгі роки сидів там. І коли Христос прийшов в його життя, да, Ісус спитав його: хочеш ли бути здоров? Да? Ну, кажеться, странний вопрос, що хочеш ли бути здоров. Кожна людина хоче бути здоровою, кожна людина хоче жити повноцінним життям. Але деколи обставини життя так складаються, як і в цього чоловіка склалися, що, дивіться, він наскільки якби залишився один, тому що коли Христос його почав питати, він почав йому свідкувати про те, що в інших людей є люди, які за ними заботяться, да? І інші люди, які посвятили там час свого життя для того, щоб ждати вместе з ними цього движення води, щоб ця людина могла б отримати зцілення. Да? І ці люди, як даже чисто по-людськи, да, вони були не лишені любві, не лишені заботи. Тому що, дивіться, коли їх знаходилися люди, да, в їхньому серці ще горів вогонь, що ось возмутиться вода, ось прийде час зцілення, мені допоможуть, я війду в цю воду, я ісцелюся. Да? У таких людей, коли є люди, які тебе підтримують, які тебе вдохновляють, які говорять, що все буде добре. Люди, які вас ободряють, які посвящають час для того, щоб привести вас до цієї купальні для зцілення. І я благодарю Бога, що в сьогоднішній день, знаєте, є люди, які Господь таки посилає в наше життя, даби возмущать воду нашого серця, даби там не погас той огонь надії, віри, любові, що таки тебе люблять, що ти не один, ти не оставлений, є забота, є любов, Ну, є проявлення оцієї, якби неймовірної от такої, ну, я навіть не можу сказати, да, навірно, все-таки, як Слово Боже говорить, совокупності віри і надіжди і любові, да? Ну, є і друга сторона цього чоловіка, коли його ніхто не був коло його. Він говорив: я коли ще прийду, то інший вже входить, тому що іншому допомагають, а він залишився один. Я вам говорю, що ви можете залишитися одні. Так як колись я залишилася одна. Колись, коли я залишилася одна, Бог коснувся мого серця. І я вам скажу, що милість Божа дуже велика. І Господь бачив його. Господь бачив його серце, Господь бачив його жажду, Господь бачив його одиночество, Господь бачив обставини його життя, коли він залишився там один. Там один залишився, без любові, тому що не було проявлення любові до його, без надії. На що йому було надіятися? На що йому було надіятися? Не було того рядом, хто міг би його допомогти йому війти в цю купальню. Він потеряв і віру. Він і потеряв віру, що він не війде, ну він не ісцелиться, він не може, він не має тої сили, яка би допомогла йому. Якщо в цих людей була сила, да, любові цих людей, надія і віра в те, що вони війдуть, то цей чоловік, його серце, я так сиділа, коли розмишляла над цим словом, я так подумала, да, вогня немає, він уже не горить, він уже не горить, там один попіл. Попіл, який тобі кажеться, ти можеш брати вже, ну, надії нема, віри нема, любові нема. Остався один попіл, яким можна йти і просто вже, мабуть, всі останні роки свого життя залишиться одним і просто цим пепелом постійно посипати собі голову, тому що, ну, нема, все згоріло, пропала віра, пропала надія, нема любові, нема нічого, понімаєте? Так, деколи в житті ми залишаємося одні, як цей чоловік. Але Господня милість, написано, її повна земля, повна земля. Коли ви знаходитесь в обставинах твого такого життя, як коли знаходилася я, як знаходився цей чоловік, ви можете просити і просити Божої милості. Просто говоріть: Боже, прийди в моє життя, прийди, стань Богом мого життя. Господі, помилуй мене. Просто просіть Божої милості. Просто просіть Божої милості, проявлення цієї милості. Цар Давид говорив, а милость Господня всегда со мною.
Всегда со мною. Знаєте, якщо Господь говорить, що милості Господньої повна земля, то ми на цій землі. Ми не лишені милості. Ми тільки, знаєте, до кінця не знаємо Божої любові. Ми не знаємо, поки, як Слово Боже каже, откуда нам познати, якщо не буде людина, яка прийде і буде проповідувати нам Євангелія Царства Божого. Дяка Богу за тих людей, які сьогоднішній день посвящають свій час для проповіді Євангелія, для благої вістки, для людей, для стомлених серцем, в яких життя розрушено, нема ні віри, ні надії, ні любові. І голову хоч попілом посипай, хоч попілом посипай, ніякого просвіта в житті ти, ну, не бачиш, тому що немає. Немає того, хто міг би тобі допомогти. Але є милість. Я вам говорю, є милість. Благодаря божественній любві, яка превознеслася над судом, що би ми не робили, який би ми гріх не сотворили в цій землі, ми маємо прощення в Ісусі Христі. Ми маємо прощення в Ісусі Христі, ми можемо говорити: Боже, помилуй мене, по великої Твоїй любві, війди в моє серце, стань Господом моєї житті, Боже, Ти нужен мені, Ти нужен мені. І знаєте, Господь прийде, Господь прийде і почує, так як Він почув, ну, може, тихе мовчання. Може, тихе мовчання оцього чоловіка, почув оці, ну, внутрішні сльози цієї людини, внутрішню горість цієї людини. Понимаєте, не завжди, якби, крик чуть людини. Не завжди крик людини почуєш. Не завжди люди способні чуть крик. Тихий шепіт твого серця. Тихий шепіт твого серця. Господи, помилуй, яви свою милість. Прийди, і Господь прийде. І Господь відповість вам на скорботи вашого життя. І я вам скажу, що Бог виведе вас. Бог виведе. І я молилася, говорила: Боже, виведи мене отсюди. Просто виведи мене з тих обставин життя, в яких я ну, якби оказалась. Я говорила: Господі, виведи мене отсюди, забери мене з цих обставин життя. І Він мене вивів, і Він мене забрав. І я благодарю Господа. І я вам говорю слова того, що говорить Слово Боже. І слова того, що я пройшла в своїй житті. Цього свідоцтва, що таки Бог вас виведе. Що Він виведе вас на пространне місто. Тому що милість Його велика. Милість Його велика. Господь виводив ізраїльський народ. Ізраїльський народ. Господь послав, приявився Мойсею і послав Мойсея в виді якби ангела возмутить оцю ситуацію, да, що там происходило, дати людям надію, дати їм віру. Бог творив там чудеса, сверхъестественні чудеса Бог творив.
І Бог таки вивів ізраїльський народ із цього рабства Єгипта. В сьогоднішній день я вам говорю, взивайте до Господа і моліться. І Господь прийде, Господь прийде, сила Божа зійде. Сила Божа зійде. Знаєте, сила Божа і присутствие Боже – це не в тому, щоб ми її якби чувствували. Чувствували, ми думаємо, я не чувствую присутствия Боже, я не чувствую, я не ощущаю. Знаєте, ну, сила Божа, вона дасть нам її якби ощутить. Ощутить, коли вона зійде. Ми її почувствуємо, коли вона зійде. Ну, в чому якби різниця? Різниця в тому, що сила Божа і чувства нашої душі – це різні речі. Це різні речі. Я так не чувствую, я так не чувствую. Ну, це не означає, що це твої чувства, або це твоя сила, або це твоє розуміння Бога. Ні. Коли жінка, яка була взята, ну, в якої було кровотечення 12 років, да, вона коснулася Ісуса, вона прикоснулася Його, і написано, що коли Ісус сказав, що хто прикоснувся до мене? Хто прикоснувся? Прикосніться до Христа своїми устами, прикосніться до Христа своїм серцем, прикосніться до Христа своєю тихою молитвою. Тихою молитвою Він вас почує, і сила Його зійде. Сила Його зійде, і вона проявить себе, тому що написано, що сила Божа являлася в зціленні больних. Ми не завжди можемо фізично бути хворі, у нас може бути душа хвора, у нас може боліти душа. Ми можемо не тільки фізично страдати, ми можемо переносити страдання своєї душі, ми можемо за щось переживати і не бачить виходу, і не бачить виходу, не бачить ізбавлення нема, не мать віри, не мать надії, все може потухнути. Ну, в один час, я вам говорю, також я ободряю вас, щоб ви молилися, щоб Господь, Він так само, як посилав ангелів цю тут в купальню, да, у віді цих людей, присилав ангела, сила через Божа, через, ну, якби через цю купальню, через цю воду сходила. Знаєте, не нашого розуму діло, да, розуміть, як зійде сила Божа, вона зійде. Не нашого розуму діло розуміть, як Бог силен, ну, цей вогонь запалить у моєму серці, ведь там один попіл, хоч бери цими обставинами життя, посип собі і сиди, і сиди просто плач, і сиди просто плач. Але Бог сильний послать в ваше життя такого самого ангела, як однажды посилав мою життя. Я благодарю Господа за тих людей, які приходили в моє життя, які наставляли мене, через яких Бог проявляв свою любов. Бог давав мені розуміння, да?
Коли я пам'ятаю, проходила свої іспитання, і я говорила, благодарю Господа, що у мене є, я завжди кажу, у нас добрий, прекрасний пастир, пастир Юра, він приїжджав до мене, ми з ним бесідували, я проходила свою боротьбу, мені було легше, да? Але він говорив мені, він як ангел Божий приходив у моє життя, який мене наставляв і говорив, да, і давай молитися, давай будемо, ну, продовжувати. І якби він мене питав, а чого ти хочеш, щоб в твоєму житті все залишилося так, як є, або ти хочеш краще. Я говорила, ні, я хочу краще, я буду продовжувати, ну, якби боротися. Слава Богу, що він є в моєму житті, да, він приходив тоді теж, Бог його посилав в моє життя. І я вам скажу, що в сьогоднішній день я так само вас ободряю не останавливатися, моліться. Якщо вам потрібна молитва, ви можете там, ну, набрати, даже, написати мені, я разом з вами помолюся. Помолимося і попросимо Господа, щоб Він вам дав сили, щоб прийшла сверхъестественна Його сила для того, щоб ви змогли продовжити якби свою боротьбу, щоб ви змогли пройти до кінця те своє поприще, вийти із тої ситуації, де ви знаходитеся. Я сьогоднішній день вас ободряю, що і я точно знаю, що Бог не оставляє нас без надії, Бог не оставляє нас без своєї сили, Бог не оставляє без віри, Бог не оставляє без любові, Бог не оставляє без ангелів-наставників. Слава Господу, що Божа присутність, вона наскільки сильна, і Бог наскільки могутній, що Він сильний. Я не знаю, яким образом Бог коснеться вашого серця, я не знаю, яким образом Бог коснеться вашої ситуації або вашого життя, як Бог ізміне. Ну, я всім серцем своїм вірю і знаю, що Бог сильний це змінить. Бог сильний вмішатися в вашу життя там, де у вас вже, кажеться, якби все закрито, все закрито, чисто по-людськи, да? Подивіться, нам Господь приводить таку притчу про діви, написано було 5 мудрих, 5 нерозумних, які ожидали пришествия Ісуса. Да? Одних, коли сосуди були повні, вони війшли, а у других, які сосуди залишили, ну, які були сосуди пусті, да, у їх не залишилося надії на те, щоби війти, тому що двері закрилися. Я вас вчора ободряла, я вам говорила, не дивіться на ті обставини свого життя, які можуть люди закрити від вас. Люди закриті. Закривайте двері своєї кімнати, заходьте в свою кімнату. І як Ісус говорив, що зайди в комнату твою і помолись Отцу твоєму, і Отець твой, котрий, ну, в тайні. Він в тайні, ви його не бачите. Ви можете, я говорю вам, не чувствувати його присутствие. Но ви побачите, ви ці преобразування, які прийдуть у вашій житті. Ви побачите, як Бог проявить свою силу, як Він проявить свою силу і виведе вас із цієї ситуації. Воззови, Господь говорить. Зайди в комнату, помолись Отцу твоему, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. Воздасть тебе явно. Знаєте, я вам скажу, хватайтеся за це слово. Дуже важливо хвататися за слово, яке ви чуєте, яке вам проповідується. Так як я вам говорю, ця жінка, яка 12 років страдала кровотеченням, вона істощила всі свої фінанси, вона істощила все своє імення. І однажды вона почула, що є той, хто сильний її зцілить. Вона пройшла дуже великі трудності, тому що по закону їхнього народу, да, вона вважала жінкою нечистою, вона не могла прикасатися до Христа. Не думайте, що ви якісь не такі, що ви недостойні Бога, що Бог забув, що Бог вас за ваші гріхи не прийме, що Бог не відповість вам, тому що ви, ну, не вважаєте навіть самі себе достойними. Самі себе достойними. Так як є приклад в Слові Божому, коли прийшов сотник, да, і в його заболів його один із воїнів, і він передав слова через одного теж такого свого слугу до Ісуса і каже, що я навіть й недостойний, щоб ти війшов під кров мой. Я недостойний. Слухайте, не считайте себе недостойними. Не считайте, тому що Слово Боже нам говорить, що Бог возлюбив нас тоді, коли ми були грішними. Христос віддав свою жизнь не за нас неправедних, не таких хороших, а за грішних. Через те Господь і милує нас. Через те написано: милість Божа, вона превознеслась над судом. Вона превознеслась над судом. Ідіть в присутність Божа. Не думайте, що ви чогось недостойні, що ви недостойні, щоб Бог прийшов, щоб Бог ізмінив ваше життя, щоб Бог зглянувся за вас. Не дивіться на всі свої проступки і діла, на всі свої гріхи і, може, беззаконня, які ви сотворили в цій житті. Бог все одно любить. Ви знаєте, що Його милість для вас превище суду. Того суду, який приходить звне, або ваша совість буває, ну, якби і суде нас за наші гріхи, за наші проступки. Не дивіться на це, не дивіться, це все ці камні, які падають перед нашими ногами, щоб ми притикалися і не взивали Господу, не молилися. Я вас сьогоднішній день ободряю, знать те, що є для вас милість Божа. Для вас є милість, і Бог сильний помилувати вас там і спасти, де ви є.
Де ви є, тому що Він вас любить, Він пошле ваше життя, ті обставини, які складуться, так які склалися в моєму житті. Да, каже, це я взивала до Господа, я молилася, і якби склалися такі обставини, деякі моменти життя склалися ще не, ну, казалось би, не в мою пользу, казалось би, якби, ну, таке, чого я не ожидала, що воно произойде в моєму житті. Але я благодарю Господа, що в той момент, знаєте, Бог, я вам говорила, Господь нікого не топе. Господь нікого не топе. В той момент, через оці обставини життя, які казалися, що проти, вони були за. Тому що прийшов Господь. Прийшов Господь і витягнув мене оттуда, де я була. Витягнув через такі обставини життя. І я благодарю Господа, що Він потім прийшов і все почав устраювати в моїй житті. Я благодарна Господу. Через те я вас сьогоднішній день ободряю, просіть у Бога милості для себе. Просіть її проявлення, просіть проявлення Божої любві. Нехай віра в Слово, віра в Слово, як схватилася, я вам говорю, оця жінка, яка йшла з кровотіченням 12 років, вона схватилася за Слово. Вона почула, що він зцілює, і вона пішла. Вона пішла через оці всі препятствия закона, через препятствия суда. А милість Божа, написано, превознеслась над судом. Я благословляю вас, щоб ви держалися Слова Божого, щоб ви вірили Слову Божому, вірили, що Бог сильний, що Бог любящий, що Бог милующий. І Він вам дасть вместо пепла, да, написано, украшение, вместо плача ЄЛЕЙ РАДОСТІ, вместо унылого духа славная одежда. Я рада бути з вами сьогоднішній день, провести з вами цей вечір. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки. Я рада, що ви мене пишете мені добрі слова, ви мене вдохновляєте, ви підтримуєте. Хай Господь вас благословить. Взивайте до Господа, говоріть: Боже, війди в моє життя, стань Господом моєї житті, да? Прости всі мої гріхи і беззаконня. Наповни мене своєю любов'ю, наповни миром. І Господь прийде, тому що Він любящий. Бог любить вас, і я люблю вас. Миру вам, благодаті і радості. Амінь.